Літо завжди асоціюється з відпочинком біля води. Мешканці міста родинами виїздять до озер, ставків та річок. І для того, аби таке дозвілля не перетворилось на трагедію, треба знати правила безпечного поводження на воді. Вже на початку червня в області сталося дві трагічні смерті на водоймах. В Китайгороді у ставку втопився 17-річний хлопець, а в Зарванцях – 36-річна жінка. В нас в студії Оксана Урбанська, речниця Державної служби з надзвичайних ситуацій у Вінницькій області, і ми з нею будемо говорити про основні правила безпеки щодо поводження на водоймах. Пані Оксано, мої вітання вам.
Вітаю вас.
Отже, які поради ви надасте нашим глядачам і чим вони мають керуватися і про що думати, перш ніж підходити до водойм, а особливо з дітьми?
Дозвольте, ми нашу розмову розпочнемо з вами із статистичних даних. З початку року, Так, з початку року на території Вінницької області зареєстровано 34 випадки подій, які стаються на водних об'єктах, під час яких, на жаль, 25 вінничан загинуло.
Будь ласка.
На превеликий жаль, серед цих 25 осіб є двоє дітей. Це є дитина 2009 року народження і 2007 року народження. А 7 людей було травмовано. Серед цих 25 загиблих 18 разів група водолазно-рятувальних робіт проводила аварійно-рятувальні роботи і вилучали тіла потопельників із різних водойм нашої області. Якщо говорити, що потрібно зробити, аби зменшити дану статистику таку трагічну, ну, передусім люди мають самі усвідомити, що вода, як і вогонь, в принципі, не пробачає помилок. Наразі в області не обладнано жодного місця для купання, так звані паспортизовані пляжі. Чому? Можливо, і війна внесла свої корективи. Трагічні випадки трапляються здебільшого через недбалість людську, щодо дітей через недогляд дорослих. Не забуваємо про стан алкогольного сп'яніння. Це також є один із чинників. Ну і взимку переважно це рибалки, які ігнорують всіма застереженнями.
Як так складається, що ми, принаймні журналісти, принаймні я на своєму робочому місці, роками говоримо про ось ці прості правила, і люди ними нехтують? Ви спілкуєтесь, напевне, часто із родичами людей, які загинули або ж потрапили в таку халепу, їм вдалося врятуватись. Чим керуються люди зазвичай? Чому порушують ці прості правила?
Ну, мабуть, люди через свою легковажність і думають про те, що, можливо, з кимось, але не зі мною. Але, на жаль, такі ситуації можуть статися з будь-ким і будь-де. Як кажуть наші водолази-рятувальники, навіть і в ложці води можна втопитися, розумієте? І Пересилювати, можливо, себе, коли ти не хочеш заходити у воду, але там тебе хтось гукає і ти мусиш піти відпочити або за компанію, цього робити не потрібно. Мало того, що людина має заходити в теплу воду, занурюватись у воду потрібно поступово, починаючи від 5-7 хвилин. Якщо людина страждає і має підвищений тиск, вона також має розуміти і проконсультуватися з лікарем перед тим, яку воду має людина заходити, які мають бути погодні умови. На це впливає навіть стан людини, коли вона пообідала, чи повечеряла, чи поснідала, адже всі ми знаємо, що після прийому їжі заходити у воду не рекомендовано.
Також.
А в нас зазвичай люди десь поблизу річок, водоймищ чи, можливо, на якихось базах відпочинку відзначають якісь свята, їдять гарно, вживають міцні напої. Потім дуже часто стаються такі трагічні випадки.
Що ви, як працівники ДСНС і ті люди саме, які рятують життя, і часто так трапляється, що рятуєте багато людей, багато життів, яку роботу ви профілактично проводите для того, щоб попередити ці смерті, попередити такі?
Превентивна робота, дякую за дуже гарне запитання, вона у нас стоїть чи не на першому місці. Наше завдання, ви знаєте всі це гасло – запобігти, врятувати, допомогти. На першому місці – запобігти. Тобто робота превентивна проводиться і в дитячих садочках, починаємо говорити про це.
Розповідайте ось про ці правила прості, так?
Абсолютно про всі. Підходимо, як то кажуть, навіть в ігровій формі наші рятувальники, рятувальниці з дітками за допомогою ігор проводять цю роз'яснювальну роботу. У школах вікторини. Є в нас акції «Запобігти, врятувати, допомогти», так само одноіменна акція. Є тижні знань безпеки життєдіяльності в школах і абсолютно у всіх закладах освіти, ліцеях, профтехучилищах і навіть університети залучаємо. Намагаємось говорити абсолютно на всі теми безпеки життєдіяльності.
І відверто, з цифрами.
І відверто, звісно. Але ми хочемо акцентувати увагу ще й не лише педагогів, тому що дуже часто батьки покладають питання виховання з напрямку безпеки життєдіяльності на вчителів, можливо, на рятувальників, які дуже часто навідуються в гості до дітей. Але не забуваємо про це говорити і вдома з дітьми, тому що питання безпеки має бути на першому місці. І якщо батьки їдуть відпочивати з дитиною, ну кудись відпочивати, де є водойма, і ви знаєте, що ви туди поїдете, з дитиною потрібно говорити не за хвилину, не за дві, коли дитина заходить у воду, а починати вести розмову за декілька днів, тому що діти дуже емоційні і вони дуже швидко все забувають. Питання безпеки формується у дитинстві. І чим раніше ми будемо про це говорити, тим краще воно буде усвідомлюватись вже в дорослому житті також.
Дякую. Судячи по статистиці, якщо я правильно її пам'ятаю, то ось ця цифра, на жаль, людей, які загинули на воді, вона залишається більш-менш сталою.
Так.
Хотілося, щоб вона зменшувалася, але чим ми можемо допомогти? Ще раз нагадати людям правило, що потрібно робити. Коли ви бачите, що людина тоне, як ви можете їй допомогти? І, можливо, це ще вкотре врятує комусь життя.
Ми маємо пам'ятати, якщо ви стали свідком такої події і у вас є можливість, одразу ви маєте зателефонувати за номером 101.
Але це довго.
Але це довго. Ну, обов'язково, якщо ви є свідком, будь ласка, телефонуйте. Якщо ви знаходитесь поруч із людиною, яка тоне, пам'ятайте, що людина, коли тоне, вона може, як то кажуть, потягнути і свого рятівника за собою. Тому якщо ви маєте підпливсти до цієї людини, то це потрібно робити лише ззаду. Тому що людина в паніці, вона може не розуміти, що з нею відбувається, і буде використовувати свого рятівника як якийсь засіб порятунку. Якщо є можливість кинути рятівне коло, можливо, палицю чи щось таке, що може триматися на плаву, будь ласка, зробіть це. Але якщо ви не впевнені у власних силах, в жодному разі не заходьте у водойму, тому що ви також можете, як то кажуть, піти слідом під воду разом із тією людиною.
Отже, вперше телефон 101 і звати на допомогу.
Так. Ну і не використовувати невстановлені місця для відпочинку і не пірнати лише в тих місцях, де є рятувальники.
Ще раз наголошуємо. Який відсоток вдається все-таки врятувати потопельників?
Ви знаєте, оцим питанням, власне, ми майже відповіли на попереднє. Відсоток залежить від того, де людина відпочиває, з ким людина відпочиває, в якому стані людина відпочиває і чи є поруч рятувальний пост. Як ви зрозуміли, наразі ситуація не дуже гарна, тому, аби не говорити вам зайвих неіснуючих відсотків, зайві цифри, будемо схилятися до того, що шанси дуже малі.
Просто дотримуватись певних правил і берегти своє життя.
Ну, звісно.
Дякую вам, пані Оксано. Я нагадаю нашим глядачам, що в нашій студії була Оксана Урбанська, речниця Державної служби з надзвичайних ситуацій у Вінницькій області. І ми з нею, звісно, говорили про основні правила безпеки щодо поводження на водоймах. Бережіть себе, а ми продовжуємо далі випуск новин.